Глава 5. Водопій під загрозою. Австралійська савана розкинулася перед компаньйонами, мов велетенський золотий килим, витканий із трав, сонця і тіней. Тут не було джунглів, як у тропіках, і не було пустелі, як у центрі материка. Лише нескінченні простори, де трава шепоче на вітрі, а дерева стоять поодинці, наче мовчазні вартові. Це як зелений океан, тільки без води, прошепотів Ньон, вдивляючись у далечінь. І без акул, додала Конкура. Хоча я б не довіряла тим кущам. Сонце малювало довгі тіні, а вітер розповідав історії. Савана дихала повільно, як старий дракон, що дрімає під небом. І саме тут, серед цієї тиші, почалася наступна пригода. Вранці Компа, Ньон, Конкура і Батон підійшли до невеличкого водоймища посеред савани. Зазвичай тут збиралися звірі, щоб втамувати спрагу, але сьогодні водопій був порожнім. На гарячому піску не залишилося й краплі води. Що сталося з водою? Здивовано запитав Ньон, нахилившись до потрісканої землі. Це справжня загадка, сказав Компа, насупивши колючий лоб. Він торкнувся лапкою сухої глини. Учора тут було озерце, а зараз ніби хтось випив або викрав усю воду. Конкура злетіла на гілку найближчого дерева, тріщачи від хвилювання. Карр! Нікого підозрілого не видно. Але я зранку щось відчула. Жодної пташки біля води, тільки потріскане листя. Дивно, друзі. Біля пересохлого водопою вже збиралися звірі – кенгуру, кілька строкатих папуг і один дуже важливий вомбат у капелюсі з листя. Він стояв посеред натовпу, роздавав вказівки і виглядав так, ніби саме сонце йому підпорядковується. Компа підійшов ближче, чемно нахиливши голову. Перепрошую, як вас звати? Вомбат випрямився, поправив капелюха і сказав: Мене Джер. Я тут всім керую. Ньон нахилив голову, замислився, а потім радісно вигукнув. Менеджер – це той, що всім керує, виходить. То ти наш менеджер савани. Конкура захихотіла. Хі-хі. Ого, менеджер! Звучить серйозно. Серйозно, але без офісу і кави, буркнув Джер. Тільки пил, відповідальність і трохи мурчання.
Кенгуру сумно опустив голову. Без води нам кепсько. Хтось викрав воду з нашого водопою. Викрав? Перепитав Компа. Невже таке можливо? Джер сердито пирхнув. Ха, а як же інакше? Вночі вода була, а зранку нема. Хтось її забрав, інакше не пояснити. Конкура важливо пройшлася навколо висохлого озерця, залишаючи кумедні пташині сліди. Вона обожнювала розслідування і вже відчувала себе справжнім детективом. Подивимось. Сорока нахилила голову то вправо, то вліво, її блискучі оченята шукали хоч якусь зачіпку. Ой, дивіться, що це? На дні пересохлого водопою конкура помітила щось блискуче. Вона сплигнула вниз і підняла знахідку дзьобом. Це виявилася стара ложка, яку залишили туристи. Сорока дуже любила все блискуче, тому на мить забула про справу, розглядаючи ложку. Ньон захихотів. Конкура, ложка, звісно, блищить, але навряд чи вона викрала воду. Ага, точно, зніяковіла сорока і відклала ложку. Шукаймо далі. Компа уважно оглянув берег. Його лапки намацали вологу пляму в піску. Їжачок принюхався. Пахло сирістю. Тут волого, сказав він. Схоже, вода пішла під землю. Під землю? Перепитав Ньон, нахиляючи руду мордочку. Конкура теж спустилася і торкнулася землі кінчиком крила. Точно, пісок вологий. Може, вода втекла в чиюсь нору? Усі звірі насторожилися. Почувши слово «нора», Джер раптом почервонів під сірим хутром. Компа це помітив і прищурився. Шановний Джере, а у вас випадково немає підземних ходів поблизу? Джер зам'явся. Може, й є. Вночі було так спекотно, я вирішив прокопати новий тунель ближче до води і випадково натрапив на підземний струмок. Вода хлинула в мій тунель, а я не подумав, що вся калюжа зникне. Чесне слово. Звірі переглянулись, кенгуру вигукнув. Так ось куди поділася вода. Ньон стрибнув від радості. Таємницю розкрито! А сорока конкура важливо походжала навколо вомбата. Ах, ось як! Виходить, воду ніхто не викрав, вона просто втекла в новий тунель. Джер сором'язливо опустив очі. Вибачте мене, я просто хотів охолодитися в норі, не думав, що залишу всіх без води.
Компа усміхнувся і поплескав його лапкою по спині. Нічого, разом щось придумаємо. І друзі взялися до роботи. Їжачок і лисеня допомогли Джеру завалити зайвий хід камінням і гілками, щоб перекрити шлях воді під землею. Сорока Конкура літала над ними, подаючи дзвінкі команди, мов польовий генерал.
Камінчик сюди, а гілку ось туди. Прикрийте он ту щілину.
Коли все було готово, кенгуру обережно копнув лапою старе русло струмка, і вода з підземного тунелю побігла назад у водойму. Спершу з'явилася тоненька цівка, а потім бризнула і хлинула чиста прохолодна вода. Ура! Закричав Ньон, побачивши, як водойма знову наповнюється. Папуги захлопали крилами, кенгуру підстрибнув від радості, а Джер щасливо зітхнув, радіючи, що все вдалося виправити. Сорока Конкура радісно кружляла над водою. Вона вигукнула і почула, як їй вторить луна.
Ура!
Незабаром звірі зібралися на довгоочікуваний водопій. Компа, Ньон, Конкура і Батон втомлено присіли біля води. Їжачок умив мордочку, лисеня зробив кілька жадібних ковтків, а вомбат просто вимкнувся.